Hey, Ukraine, hey, Dnipro.
Here, obviously, some of the judges took off for the two-foot landing on the triple flip. She did five triples.
Oh my gosh, it's been thirty years. And my mother, my father, whole family is buried in Ukraine. Hey, Ukraine, hey, Dnipro.
Привіт, Україна! Привіт, Дніпро!
Перша олімпійська чемпіонка незалежної України Оксана Баюл. Говоримо із декількагодинною різницею в часі, бо вона в США. Синьо-жовта стрічка на одязі, а позаду на стіні україномовний плакат, подарований шанувальниками після нещодавнього шоу в Сіетлі. Там разом з командою фігуристів Оксана вперше за довгий час виступала на льоду, аби зібрати кошти на допомогу постраждалим через війну українцям.
I think by the end of the show, every American who was watching the show, they felt they were Ukrainians
Я гадаю, кожен американець, який дивився шоу, душою відчув, що він українець.
Цей виступ не міг не викликати спогади з минулого, каже Оксана. Зовсім юною, у шістнадцятирічному віці спортсменка здобула тріумфальний успіх на Олімпіаді дев'яносто четвертого. Тоді в Норвегії фігуристка здобула перше для незалежної України золото. У наш час, повернувшись на арену, Оксана вмить згадала все.
I was just feeling,
І я відчувала, о Боже, минуло тридцять років, а я все ще пам'ятаю Ліллегаммер, Норвегія.
oh my gosh, it's been thirty years and I still remember Lillehammer, I still remember winning the gold, and I still remember standing on the podium.
Я все ще пам'ятаю, як виграла золото. І я досі пам'ятаю, як стояла на подіумі.
В деталях пам'ятає і історію з гімном. Тоді у Норвегії на підняття українського прапора на церемонії нагородження довелось чекати цілих сорок п'ять хвилин. Справа в тому, що ніхто не очікував перемоги України. Організатори пропонували увімкнути гімн ес ер ес ер або Росії, та українська делегація категорично відмовилась. Оксана згадує, як керівниця делегації Людмила Михайловська буквально врятувала ситуацію.
One of the organizers from the M O C community, she came up to them and she said, well, we found the flag, but we don't have a national anthem.
Одна з організаторів підійшла і сказала: «Добре, ми знайшли прапор, але у нас немає гімну». Тоді міністр спорту звернувся до Людмили і сказав: «Людмила, вам краще мати з собою національний гімн».
<laughs> So the Minister of Sports
І вона така: «У мене є в Олімпійському селищі».
turned to Ludmila and said, Ludmila, you better have your national anthem with you. And she's like, I have it at the Olympic Village.
Цьогорічну Олімпіаду Оксана також не пропустила, дивилась і вболівала за українців.
So proud of our Ukrainian athletes, you know, especially Mahuchikh. Hi, Yaroslava.
Ми так пишаємось нашими українськими спортсменами, особливо Магучих.
Um, I mean, I was watching everything and I was just being, Ukraine, Ukraine, come on, go!
Я спостерігала за всім, і це було просто.
З друзями і знайомими, зокрема і зі спортсменами з Дніпра, Оксана постійно на зв'язку. Каже, дуже переживає, коли місто здригається від російських атак. Згадує і неодноразово побитий ракетами спорткомплекс «Метеор», в якому тренувалась у дитинстві.
Завжди пропонує допомогу і підтримку та щоразу розчулюється після розмов з друзями з України.
And they say to me, you know what, we have our parents here. We're gonna, if something happens to us, we're gonna die here for Ukraine.
Вони мені кажуть, у нас тут батьки, якщо з нами щось станеться, ми тут за Україну помремо. Таке я чую від своїх друзів.
That's what I hear from my friends.
Це дуже боляче чути.
So it's heartbreaking.
На цих кадрах серпень дві тисячі десятого року тоді Оксана приїхала до Дніпра з Америки, де жила і працювала після Олімпіади. На прес-конференції заявила, що хотіла б відкрити дитячу школу фігурного катання. Та за чотири місяці спортсменка все ж вирішила повернутись назад до США. Однак ні на день не забувала про батьківщину. А після початку повномасштабного вторгнення активно підтримує українців.
My mother, my father, whole family is buried in Ukraine.
Моя мама, мій батько поховані в Україні, вся родина похована в Україні.
I asked Margarita, she friends, um, Meteor, I said, um, because she used to take care of their, you know, um, graves for me.
Маргарита, моя знайома, яка на моє прохання доглядала за могилами, і коли війна почалась, вона мені сказала, що цвинтар дуже розрісся. Я обіцяла собі не плакатиму.
And um, when the war started, she said, oh my God, the cemetery grew so much. I promised to myself I'm not gonna cry, okay?
Про свій рідний дім та країну, де народилась, нерідко розповідає своїй доньці Софії і мріє колись показати їй свою батьківщину.
She's mimicking me. She's putting the flag over herself, and she does this.
Вона пародіює мене, вона обгортується прапором, і вона говорить.
Slava Ukraini.
Оксана Баюл відома на весь світ фігуристка родом з Дніпра, назавжди в сучасній і незалежній історії України. Фігуристка говорить, пишається країною та її людьми. Вона фактично амбасадорка України у світі, тож продовжить робити все, що в її силах, аби допомагати батьківщині.
We used our voices because that's, I think, humans, that's all we have, you know, we have to speak up and we have to, you know, fight.
Ми використовуємо наші голоси. Це те, що ми можемо, це те, як ми можемо боротись.
And that's how we can fight.
Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
People who have lost their limbs.